Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто.
Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! Ну йоперний театр! Забрав навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй в Залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо. Є питання?
Слухай, а ти взагалі хто?
Звичайний сталкер. Колись був провідником, водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав. В житті. Так що довго зі мною не ходи, погано закінчиш.
Ти згадував варту. Хто це такі?
Охорона Ендічазу, здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. <laughs> А неофіційно. Майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце, щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це.
Про які сенсори ти згадував?
Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті... О, краще не думати про це.
А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий?
Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай, а не можеш – не заважай. <laughs> Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо. Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Мене до тебе Ріхтер прислав. Знаєш такого?
Звісно. Він із Косим, нашим лідером, прийшов сюди. Він же раніше провідником був, тож ці місця знає. Як і всі провідники, на шляху він усім тобі допоможе. Але в пекло з тобою не полізе, хоч трісни. Хіба пришле когось, якщо пощастить. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировитий мужик! Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки хмурого не кидай. Добре?
Ну як, дістався? Не жерли дорогою?
Та намагались.
Зона. Ти акуратніше там. І спробуй хмурого не зачепити, добре? Він хоч і сучий син, але свій.
Якраз не хотів діставати волину.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Ніхто мене не присилав. Вважай, тобі пощастило.
Тебе хтось просив, чи ти завжди під кулі лізеш? Чого дивишся? Винагороду чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
Годиться. Давай сюди.
Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, щоб я краще уявив.
У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь, а я як розберуся, так буду.
От же ж гівнюк.
Прийом! Прийом! Скіфе! Це прибій нас здав, чуєш? Як сука остання здав!
Я і у кращі часи не люблю я. Бува.
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Я вважаю, все не так просто.
Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно, ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
S.T.A.L.K.E.R. Новенький. Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції якраз одного такого малька борг.
Добре.
Останній стривай.
Дозвольте розрядити алкосферу.
Так, це небезпечно. Але.
Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай. Я не Сидор, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний. Ну, окрім того, який реально залізний. Давай, викладай, що там у тебе?
Чув що-небудь про припоя?
От якби хто інший запитав, а не ти, я б з нього три шкури здер. А тобі за так скажу, по дружбі. Прізвисько у твого другана, як у техніка. А отже він, швидше за все, технік і є. Ну, погляньмо, що там у тебе. Заходиш.
О, сталкере, у мене робота є. Вітаю у наших краях. Є одна справа. Але одразу попереджаю, доведе.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії 86-го, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш.
Значить, розклад такий. Готовий з тобою поділитися сталкерською мудрістю, тут і зараз, на халяву.
Хто ж від такої щедрої пропозиції відмовиться? Слухаю.
Хто на великій для тебе двоє найважливіших людей? М? Правильно, мамця з татком. А в зоні – технік і торговець. І любити вони тебе будуть, тільки якщо ти з ходки принесеш хабар чи купони. Зрозумів?
А чим технік займається? Бо торговець торгує, якщо я все правильно зрозумів.
У зоні найкращий спосіб зрозуміти, як щось працює, це перевірити на ділі. Ворога кулею, аномалію болтом, а торговця – розмовою. Тримай координати місцевого техніка Лінзи і торговця Хом'яка. Прогуляйся до них, поговори, познайомся, прикупи щось, як маєш купони, а як нема, попроси у мольфара роботу, у нього завжди щось знайдеться. І ще дещо. Якщо з кимось з угрупувань влізеш у бійку, іди до їхнього головного. У зоні конфлікти справа звична. Рішення завжди знайдеться. Поганий мир кращий за добру стрілянину, шариш? Коротше, як поговориш з місцевими, іди на всі чотири боки, ага. Головне, до мене не чіпляйся, бо більше тобі тут на дурняк ніхто не допоможе, я вже точно.
Усе, баста. Відпрацював свій борг перед батою. Звалю на болото нахрен, щоб очі мої більше молодняка не бачили.
Ех, файно сходив. Аж три артефакта. Хом'як з руками відірвав.
Новенький?
Можна хоч зараз.
Ну, проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене.
Та й треба, та ніби то.
Якщо потрібно трохи лапши на вуха повісити, це до Микола.
Часом, походу, кончене, розумієш?
Гаразд, давай не.
Все в бетонних коробках.
Викладай.
Мрак. А вночі навпаки, все у вогнях. Голову піднімеш, жодної зірочки. А тут цілий розсип. Хоч у жменю збирай. Що? Ти мала тебе зона. Ні, це велика нарешті відпустила.
Давай. Оп.